Вітаю всіх! І так, я не роблю нічого про інших тарологів, але все має терпіння і межі. Коли мені зранку вже кидають про цю тютю Фаню, мене це дістало. І я подивилась деяких своїх колег і згадала, що деякі про цю тютю Фаню робили розклади, тому що теж всіх задовбало це. Людина несе негатив. У мене є ідея, що може бути, звідки ноги ростуть. У мене є одна думка. Мене сьогодні таке притіснило на це. І хочу зробити, подивитись, для чого. Оця тьотя Фаня. Тьотя Фаня, для чого вона робить свої відео, свої розклади і взагалі свої коментарі на все це? Для чого? Її мета яка? Головна її мета яка? Давайте подивимось. Трійка жезлів. Цікаво. Гроші. Ух ти! Дивіться. Дивіться, яка краса. Кінцевий результат. Хм. В принципі, така проработка людей дуже цікава. Чому? Оце трійка жезлів. Це така робота з кимось. Праця, робота. Дев'ятка пентаклів. Досить продуктивна робота. А ось король мечів, ви ж розумієте, хто це? Це робота на такий проміжковий результат. Ладно, хрен з вами. Далі йдемо. Дивіться. Як вирішення питання йде. Десятка мечів. Ось. Це негативна карта, після якої йде вісімка жезлів. Вісімка жезлів в цьому питанні – це прийняття швидких рішень. В принципі, і колесо фортуни. Дивіться. На дні колоди колесо фортуни, все по колу, в неї все по колу. Дуже вигідно для наших військових зробити нагнітання, негатив страшнючий, щоб потім прийняти швидко рішення, які на фоні її пиздіжа будуть ще такі добрі. Чому ні? Чому ні? Те, що вона має контакти з певними людьми, це очевидно. На жаль. Неприємно. Далі. Беру оракул. Тьотя Фаня. Що вона з себе представляє, ця тьотя Фаня? Тьотя Фаня, що вона з себе представляє, для чого вона це робить? Давайте оракул. Ой. Ініціатива. Зараз візьму нормально оракул цей. Угу.
Рейтинги. Порушити е, рейтинги, йо-майо, дивіться. Рейтинги у людини потрібні. А ну, що у нас тут ще? Откуп. Відразу йде откуп. Угу. О, яка краса. А ви тут не бачите на відео. Зараз вам так підійму. Ось, покажу вам. Дивіться, яка краса тут внизу. Откуп, вина і бос. Ви ж розумієте, що це. Гроші за виконання. Їй винні гроші за те, що вона робить. Це гроші. Рейтинги, порушити сон людей, впливати погано. Тобто, оце все рейтинг її, щоб вона була зверху над усіма. На жаль, людина проплачена. Тому казати щось далі я сенсу не бачу. Що таке проплачені, ви розумієте самі.